Трієчки, трієчки, в трієчок туз кубків емоційний, наповнений, обновлення, радість, любов, гармонія, щастя, ну, крила, такий якийсь емоційно наповнений день. А ну давайте подивимося, в плюсах це емоції чи в мінусах, да? <laughs> Бо емоції можуть бути. Хоча на емоції негативні зовсім друга карти. З чим пов'язано? Ось, да, була якась ситуація теж у вашому житті, яка, ну, не вирішувалася, стояла. Можливо, прийшов час, коли ви саме у вівторок подивитеся по повішеному на цю ситуацію з інш, під іншим кутом. І по карті «Сила» ви знайдете можливість цю ситуацію взяти під контроль, під свій контроль, знайти якийсь правильний підхід, і вас це емоційно наповне, тому що ви знайдете вихід з даної ситуації. І по, по карті Сонця, і по карті Тузу, то ви будете дуже радісні, дуже щасливі і дуже наповнені. Такий дуже приємний, класний. Знаєте, можете, можливо, дійсно по, по, по рицарю Пентаклів отримаєте якийсь невеличкий результат від своїх дій, і ви зможете цю ситуацію розрулити, і це емоційно вас наповнить ваш день. У когось може бути так. Але взагалі день емоційно наповнений, приємний, благосний, з любов'ю і достатком. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Четвірочки. А в четвірочок карта е, смерті. Це